Добрий день, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас до країни математики. У цій країні живуть дуже багато геометричних фігур. Пригадайте і назвіть ці геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал, ромб. Які всі ці фігури? Площинні. Назвіть фігури, які можуть котитися. Це круг і овал. Назвіть фігури, які не можуть котитися. Це квадрат, трикутник, прямокутник і ромб. А чому вони не можуть котитися? Тому що всі ці фігури мають куточки, які заважають їм котитися. Яка фігура має три куточки? Це трикутник. Які фігури мають чотири куточки? Це квадрат, прямокутник і ромб. Чим квадрат відрізняється від прямокутника? У квадрата всі сторони рівні, тобто однакової довжини. А у прямокутника дві протилежні сторони короткі і дві сторони довгі. Круг має родича. Це куля. Квадрат також має родича. Це куб. А ще ми знаємо геометричну фігуру, яка називається циліндр. Куля, куб і циліндр – це які фігури? Об'ємні. А сьогодні ми познайомимося з двома новими об'ємними геометричними фігурами. Трикутник також має родичів. Це дві об'ємні геометричні фігури – конус і піраміда. Вони трохи схожі між собою. І у конуса, і у піраміди зверху є гостра вершина. Ось. А чим же вони відрізняються? Давайте розглянемо спочатку конус. Унизу, якщо його перевернути, можна побачити круг.
А у піраміди, внизу, якщо її перевернути, можна побачити квадрат. У піраміди є грані. Ось вони, які йдуть зверху вниз. Давайте порахуємо, скільки граней має ця піраміда. Одна грань, дві, три, чотири. Тобто у такої піраміди, в якої внизу є квадрат, чотири грані. Це називається чотирьохгранна піраміда. Конус, якщо його покласти на бік, подивіться, він може котитися. А піраміду, якщо покласти на бік, вона не може котитися. Чому, як ви думаєте? Тому що їй заважають ось ці грані. Конус і піраміда – це дві об'ємні фігури, які дуже дружать між собою. Подивіться, будь ласка, які предмети схожі на конус. Це ось така кругла пірамідка, гора, ялинка, стовбур дерева, морква, ковпак, теж схожий на конус. А тепер давайте розглянемо предмети, які схожі на пірамідку. Це квадратна іграшкова пірамідка і чайний ось такий пакетик. Всі об'ємні фігури вишукувалися в рядочок. Давайте назвемо, яка фігура перша. Піраміда, друга – циліндр, третя – куля, четверта – куб і п'ята – конус. Скажіть, будь ласка, циліндр який по порядку? Перший, другий. Циліндр другий. Який по порядку куб? Ось він. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Куб четвертий. Запам'ятайте, будь ласка, всі фігури в такій послідовності. А зараз ми пограємо в гру День-ніч. Коли настане ніч, щось зміниться, а потім ви скажете, що змінилося. І так, запам'ятали? А тепер настає ніч. День. Що змінилося? Якої фігури не стало? Так, куля зникла. Молодці. Знову ніч.
День. Яка фігура зникла? Конус. Добре. Знову ніч. День. Подивіться уважно, що змінилося. Змінилося конус і пірамідка. Вони помінялися місцями. Вони стояли ось так. Так, добре, знову ніч. День. Подивіться уважно, що змінилося, які фігури. Змінився куб і циліндр. Вони помінялися місцями. Ось так. Добре, молодці, дітки. Тепер наступне завдання. Яке завдання ви зробите самостійно? Будь ласка, з паличок або зубочисток і пластилінових кульок зробіть різні геометричні фігури. Наприклад, куб і пірамідку. І так, будь ласка, пригадайте, з якими двома новими геометричними фігурами ми з вами сьогодні познайомилися. Це конус і піраміда. Які ці фі- дві фігури? Площинні чи об'ємні? Об'ємні. Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі!